Двести шестьдесят пять и двести шестьдесят четыре
Ну, п'ять, п'ять.
Вот.
Ми класно
Готово.
Все, не
відпрацювали там як спортивні амбасадори від України.
Я кожну свою медаль, кожну нашу перемогу я присвячую З С У, я присвячую нашій країні.
Але олімпійська мрія здійснилась не у всіх спортсменів.
Я присвячую свою перемогу тим спортсменам, які вже не з нами, які також мріяли, які також хотіли жити і будувати своє життя, але, на жаль, їх вбила Росія.
Слава Україні!
Шановні народні депутати, до зали засідань Верховної Ради України для виступу від імені олімпійців запрошується наш колега, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, олімпійський чемпіон дві тисячі двадцятого року, призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років Жан Венсанович Беленюк.
Дякую, дякую. Безмежно радий сьогодні бути присутнім тут. І сьогодні хочу підняти тему не порядку денного, а підсумкам тридцять третіх Олімпійських ігор, які пройшли в Парижі. Але до початку свого цього виступу я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим військовим, нашим військовим захисникам і захисницям, енергетикам, медикам, всім тим людям, які зараз стоять на сторожі і на захисті нашої батьківщини від ворога, кожного дня долаючи серйозні перешкоди, перепони на шляху, але впевнений, що це все виллється в нашу майбутню перемогу.